Так, ну що, доброго ранку всім. От. І так, чого ж я ходила в той зал урочистих подій? Ну, в общем, РАКС же ж існує не лише для того, щоб, як то кажеться, зводить і розводить. От. А для таких, як я, <laughs> ще РАКС відновлює документи. Загубила Люлька своє свідоцтво про народження і ходила туди його відновлювати. Але за коментарі вам дуже дякую. Особливо за ті, де писали, що я на розлучення поїхала подавати. Ну, чесно, я трішечки посміялася. Ну, то таке, сама задала питання, отримай собі відповідь. Так що, отак от, на дворі холодно, я он вже в рукавицях і трохи стараюсь не заїкатися, бо коли замерзаю, то заїкаюся. Так що отак от. Я просто ходила відновлювати свідоцтво про народження своє, яке загубила. А це дійсно РАКС. І там воно, бачите, о, це Натуся. О, а це таке кілечко з брилянтом. Так що такі от справи. Всім гарного дня, пока-пока. Зоомагазин Чупакабра. Ні, ну ви колись таке бачили? Ну, назва, звісно, огонь. Фастівський державний краєзнавчий музей. Ну що, підемо погуляємо трохи? О. Так, о. А це хто у нас? А ну хто вгадає?
5 гривень, да?
Да, хто вгадає?
5 українських гривень.
<laughs> Так, козацька столиця Фастів. О, а тут наш воїн український. Вибачте.
От.
О, так.
І правильна ганчірка під ногами.
Правильно.
Іменно правильно.
Ну. Так, а це іриски. Ну, може, хтось якось по-іншому називає, то ви напишіть. От. Дивіться. Ой, та ти що. Тут ось портрети. О, а це що таке? Це бичок. Це такий бичок.
Йому було 75 років і до річниці дня його народження.
Ой, так гарно. Я то все діло так люблю, дивіться. Так, а це малювали.
Це все роботи Анатолія Анатолійовича Турецького.
Його одного.
Угу.
І скульптури, і роботи. І в Фастові його стоїть пам'ятник Бенардосу, це він робив
Клас.
Шевченко.
Шевченка, Семена Палія біля Палацу культури.
Так що.
Те, що там робили сьогодні.
О, дивіться.
Роботу мура чи там.
О, це з дерева, це ж вообще клас. Так що. Хто любить відпочивати, як то кажеться, душею, чесно, я такі місця люблю, так що Всі, хто в Фастові проживає, ну, приходьте з радістю, дивіться, бо от в таких місцях душею відпочиваєш. Чесно. Починаємо нашу, як то кажеться, екскурсію з робіт. З дитячих робіт. Це такі вони класні. От, бачите, дітки робили. Найкращі, до речі, хто зайняв призові місця, то їхні роботи вже в Київ відправлені. От. Так от.
Шкіл, сел, садочків,
Да, садочків, да.
творчих майстерень.
Це дітки робили. Це все ось виставлено в музеї. Так гарно, це я не можу.
Угу.
Так. І ще з цього боку, дивіться. Тут взагалі така зимова казка. Ай, так гарно.
Сніговичок.
Ну, клас.
Пим-пим-пим.
Це взагалі ніби в казці в якійсь, знаєте, в зимовій. Дивіться, тут ось гномик. Супер.
Доброго дня.
Доброго дня.
А це домик Санта Клауса, наверное.
Так, так.
Або Святого Миколая. Сидить там, подаруночки робить для діток.
Або так. Ну, так що.
Це ж скоро під подушку.
Еге.
Я їй позвонила, вона може приїхати.
Гарно. Так гарно. Ні-ні-ні. Дуже гарно.
Нічого.
Дивіться. А ну, признавайтеся, чий родич, чий предок, признавайтесь. Дивіться, яка шуба в нього гарна. Це вообще.
А цього мамонта він жував.
Да, оце він не доїв трохи, ну то таке. А це ось його квартира. О, тут, вибачте, хатка його. Так, дивіться, така із соломи. Да. Клас.
Що є, де переночувати.
Да. Так, ну це там дітки займаються, ми їм не будемо заважати. Ми тихенько познімаємо і підемо. Сторіночка історії. Семен Палій. О, дивіться, це ця козацька. Село козацьке. Січ, Січ, о, згадав. Дивіться. Клас.
Тихо, тихо, тихо. Так. Тут ось пташки такі.
Так диви, яке воно здорове.
Та, велике. От. О, моє саме улюблене. Білочка, білочка.
І грибочка.
Ну, сова. Ой, очі файні має. Тут у нас лисичка, сестричка. Ну, чесно, камера того не передає, але вона ніби жива, я вам чесно кажу. О, ніби щас побіжить.
Так пошли, бо я її боюся, що впаде.
Так. А тут ми вже зайшли в куточок Другої світової війни. Дивіться. Гільзи від снарядів, снаряди. Зброя ось така. І ще зброя. Так. Це герої Фастівщини нашої. Дивіться. Так. Ну, це Славік таке любить. Дивіться. Клас. Все так цікаво, дивіться. Деталізовано все просто до дрібничок, до дрібничок. Дивіться. Це просто супер. Так, йдемо далі. Тут у нас такий ось дзвін. І...
Ну що, я за штурвалом?
<laughs> Да. Так. Так, а зараз ми прийшли до відомого на Фастівщині поета Володимир Косовський. Це ось так, скажімо так, деталізована його кімната, в якій він мешкав, писав. Ось там далі пройти не можна. Ось, але отак я вам покажу. Дивіться. Такі дівчатка. Ось.
Одяг ось який.
Дивіться, заповіт Шевченка. Дивіться.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко на Вкраїні милій.
Так.
Було ні широко поле, і Дніпро, і круче, було видно, було чути, як реве ревуче.
Ой, клас.
Так, що я пам'ять помню?
Так. Дивіться, телефон ще не сенсорний.
Ха-ха.
<laughs> Клас.
Не знаю.
Ну що ж, і наостанок, як то кажеться, це сітка, це наші люди в'язали для наших воїнів незламних. Ось. Ну, а це, як то кажеться, чим ми воспитуємо наших сусідів. Да.
Бо ругатися ж не можна, правильно? А ми ж не такі. Так що, як казав там Шевченко, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі стали комом вам у горлі. Ну, наші люди знають, що там далі. Отак от. Так що, вічна слава всім героям України, які захищають і боронять нашу землю. А це вже шматочок сучасної війни. Тут ось фото наших будинків, дітки, дітки в укритті. Ну, фух. Так що так от. А це дітки для наших воїнів волонтерять. Читаємо всі разом. Ну, це ще не всі. Там ще експонати є, на яких написані всі міста. Ось. Справжній козак. Дивіться, які вуса має. Ух. Кінь.
Жупан.
То. Клас. Тут починаються ось лікарські рослини нашого краю, нашої Фастівщини.
Лікарський.
Ось. Дивіться, хто ще такий гербарій в дитинстві робив. Дивіться, клас. О, отаке я люблю, дивіться.
Ряд жуки.
Жучки, павучки, які хочеш. О,
Та ти що, яка краса.
метелики.
Шкода, що деякі живуть всього сутки.
Да, да. Клас. Слухайте. А це моль. Навіть я колись таке собирала. Отака велика, це що ви бачите ось в центрі. Я колись таких дві штуки зловила, як малою ще була. Так що клас.
Та ти що, диви, вона жива?
Де?
Чи ні? А, ні, не жабки.
Ні-ні-ні. Це все штучне.
Але так вау, це рибки.
Так. О, дивіться. Хто раніше в школах вчився, в кого були такі ось це
Окунь.
рибки, оце все заспиртоване, ось жабки. От, дивіться. Бо в мене в школі було. О! Дивіться.
Черепашка.
На, тут ось плазуче, кусюче.
Та родичі ж наші.
Да, то черепаха. Воно синець написано, рибка синець. А я хотіла сказати карась, чуєш? Отак от. Тут у нас ось гарабейчики, як каже Сан Санич. Так, дивіться.
Це птахи, які мешкають.
Та, які мешкають на території Фастівщини, оце вони такі тут є. От.
Оце дала природа. Дивіться, який окрас. Вибачте, світло вимкнули, то ми вам без світла знімаємо. От. Отак от. А це снігурі.
І яєчки. Гніздо.
Да, воно і гніздо навіть є. Це вообще супер. Так, йдемте далі. Зараз таке вам покажу, таке покажу. Дивіться. Йой, та вони як живі, я вам чесно говорю. Клас. Це у нас що, сорока білобока? Сорока, да. А оскільки часу у нас ще багато, щоб погуляти, ми приїхали на вокзал Фастівський, щоб показати вам музей вагон Злуки УНР та ЗУНР. Ось, зараз ми поближче підійдемо. Ось. Всередину ми заходити не будемо, а так походимо, познімаємо. Ось. Стоїть він прямо на Фастівському вокзалі, прямо стоїть. Ну, от, між платформами. Точніше, між коліями, господи, неправильно сказала. Ось. Музей вагон Злуки УНР та ЗУНР. 1 грудня 1918 року на станції Фастів підписано предступний договір між УНР з УНР про злуки двох держав. Ну, це ось такий паровоз. Так, зараз я подальше відійду.
А, ну я кульки зніму.
Ну, прийшлося, звісно, від нього трішечки відійти, бо він величезний, здоровецький. Зараз я вам ось так буду його знімати. От, по колу. Так, що вон там написано пожарний рукав. От, де він знаходився. Ви уявляєте, ця машина колись їздила. Туту робила. Зараз ми його... О, ну так це ж... Так, зараз я підійду до центру ближче. Дивіться. От так воно це все виглядає. Клас. Отак от. Так, трошки ручки трясуться, бо холодно на дворі. Ось.
О, електричка приїжджає. Так. Можете собі уявити, як на ньому ганяли колись. Ще й оті всі ж ну, лампочки, все то світилося.
Кілометрів 20 в час.
Це ж вообще, це, ну, спробуй цю махину зрушити з місця.
Та я не знаю, скільки вони.
Ну, а потім та зупинити.
А потім зупинить.
Ну, от це реально, це мощ. Секунду. Фастівський костел. Всі, хто, як то кажеться, близько живе біля Фастову, всі його знають. Або, можливо, хтось у Фастові живе. Ось, він дуже гарний такий. Дуже подобається. А увечері тут все світиться. Ну, до вечора, як то кажеться, ми чекати не будемо. Я вам знімаю зараз. Так, ну що, підемо попробуємо всередину зайти.